Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як відкрити дужечки. Перший з випадків – це у нас перед дужечкою стоїть знак плюс, або ще можливий запис, коли жодного знаку не стоїть. Це, по суті, одне й те ж саме завдання. Якщо у нас перед дужечкою не стоїть жодного знаку або стоїть знак плюс, ми просто опускаємо дужечки, при цьому нічого не змінюємо. Будемо мати просто х плюс три. Якщо ж перед дужечкою стоїть знак мінус, як в другому випадку, маємо змінити знаки на протилежні. Тобто був х, стане мінус х, було плюс три, стане мінус три. Отже, будемо мати мінус х мінус три. Наступний випадок, коли в нас перед дужечкою стоїть число чотири, наприклад. Маємо, відповідно, чотири помножити на х і чотири помножити на три. Тобто, так і запишемо, чотири множимо на х, додати чотири помножити на три. В результаті будемо мати чотири ікс додати і чотири помножити на три, це в нас буде дванадцять. І останній випадок, коли у нас перед дужками стоїть число зі знаком мінус. Маємо мінус чотири помножити на х і мінус чотири помножити на три. Так і запишемо. Мінус чотири помножити на х, додати мінус чотири множимо на три. Будемо мати мінус чотири помножити на х, це в нас мінус чотири ікс. Далі плюс і мінус дають нам в результаті знак мінус, і чотири помножити на три виходить дванадцять. Таким чином ми отримали мінус чотири ікс мінус дванадцять. Всім дякую за увагу, до наступних відео!